Вітаю вас, це Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. Нещодавно громадська організація «Автомайдан» випустила реєстр базу даних працівників судової системи зі зневажливою назвою. Адвокатура України сьогодні є частиною системи правосуддя, і ми не можемо бути осторонь процесів зневаги до представників судової гілки влади. Щойно рішенням Ради адвокатів України ми засудили будь-які прояви зневаги до представників судової гілки влади. Ми наголошуємо, що втручання в роботу судової гілки влади під час війни є загрозою національної безпеки. Звертаємо увагу правоохоронних органів, що необхідно дати оцінку появі такого реєстру, і просимо в подальшому не допускати громадську організацію «Автомайдан» до реформування судової гілки влади. Повний текст рішення на нашому офіційному сайті та в телеграм-каналі. Олексій Шевчук, Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.